Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, моя дорога Хмельниччина. Все більше і більше. Ось Хмельниччина зателефонувала, зробіть огляд двісті сорок четвертого Шифена. Вони кхм, також по коштах дивляться і вибирають техніку собі. Там у нас чорнозем, там у нас важкі ґрунти, техніка має бути тільки з передком. От вони розглядають собі Шифена двісті сорок четвертого заводського трактора в червоному кольорі, без трафаретів. А отакий тракторець має бути заводський. Так, дев'ять і п'ять на двадцять чотири резина, сімнадцять і шість кіловат. Вон там сімнадцять і шість кіловат. Боковий радіатор. Понижений, повишений, блокировка немає. Вал отбора мощності п'ятсот сорок. Примусова гідравліка є. Бак на е, масло, якщо працюємо з причіпом. Повноцінна трьохточка, гідровиход, ось плаваюча примусова. Ось, оп. Це там у нас щуп, залівна пробка. Так, отакий тракторець. Сідушечка на пружинах. Отакий тракторець розглядає Хмельниччина і, скоріш всього, що вони погодять його і будуть, буде відправлений на Хмельниччину Шифен двісті сорок чотири з передком на ресорах. Потужний гарний трактор в червоному кольору. Заводський тракторець, зібраний на заводі Шифен. Так що, будь ласка, замовляйте, чекаємо вас на майданчику. Місто Житомир, проспект Миру сорок п'ять В, тракторний майданчик. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. До зустрічі на майданчику.